Найбільші зміни за останні 100 років можуть відбутися у Туреччині у 2023 році. 100 років тому, після розпаду Османської імперії, Туреччину змусили підписати Лозанську угоду. Договір встановив нові кордони Туреччини, які досі діють. А також договір забезпечував усім країнам вільний прохід через протоку Босфор і Дарданели. Відтепер усі протоки Туреччини будуть під її чітким контролем, і тільки сама Туреччина вирішуватиме, кого пропускати через протоку, а кого ні. Також у 2023 році знімається 100-річний мораторій на видобуток нафти та корисних копалин на території Туреччини. Це говорить про те, що Туреччина зможе видобувати свої корисні копалини зі своїх надр, а відповідно це може призвести до величезного стрибка у розвитку економіки країни. За підсумками 2021 року Туреччина посідала 19 місце у світі за рівнем ВВП. Що це значить? Туреччина однозначно стане більш впливовою державою, країна стане багатшою, рівень життя населення підвищуватиметься, продовжить зростати та розвиватися ринок нерухомості. Однозначно ті, хто встигне вкластися в нерухомість цього року, лише виграють, але й прийматиме країна не всіх. Складніше стане отримати громадянство. У 2022 році вже підвищили розмір інвестицій з 250 тисяч до 400 тисяч доларів на купівлю нерухомості для отримання громадянства. Та поговорюють на чергове підвищення цієї планки у цьому році. Те ж саме стосується і ВНЖ. Правила посилюються. Якщо ви плануєте переїзд до Туреччини, не тягніть з цим. Поки що є час зробити це без тяганини та переплат. Якщо ви бажаєте купити нерухомість для свого житла або під інвестицію, зателефонуйте нам або напишіть у месенджери. Ми залюбки вам допоможемо і підберемо вам об'єкт за вашим критерієм. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там багато чого цікавого. З вами була Яна із компанії El Arabia. На все добре.